Привіт! У цьому відео я розповім, за допомогою яких карток можна отримати кешбек за оплату комунальних послуг і зекономити на цьому кілька відсотків від суми платежів, то тож майже в усіх банках немає комісії за оплату комуналки, що також важливо. Розпочну я з банку пумб, який дає два відсотки кешбеку за оплату комунальних послуг через застосунок пумб онлайн. Хоч у цьому місяці немає різниці, чи ви оплачували кредитною карткою чи дебетовою, але в останній час кешбек був вище при оплаті дебетовою карткою, яка називається «Всекарта». Особисто я зараз через пумб і оплачую комуналку, і усі необхідні мені компанії тут є, але звісно може бути таке, що ви не знайдете потрібну вам компанію у списку постачальників, тоді як варіант написати у підтримку пумб і попросити їх додати цю компанію, але це звісно відбувається не миттєво. В пумб є така особливість, що категорії кешбеку та ставки по ним індивідуальні для кожного клієнта, тому категорії кешбеку у клієнтів можуть відрізнятися, але комуналка зазвичай є. Максимальний ліміт кешбеку в пумб становить п'ятсот гривень на місяць, але не забуваємо, що буде отримано дев'ятнадцять з половиною відсотків податку при виведенні кешбеку. От для оплати комуналки у мене пумб зараз на першому місці, плюс мені пощастило, я можу оплачувати з кешбеком послуги мого інтернет-провайдера, тому в цьому плані пумб для мене зручний. Ви можете відкрити картку пумб та отримати за це грошову винагороду після того, як зробите оплату карткою від ста гривень, посилання на картку є в описі під відео. Спортбанк зараз пропонує один відсоток кешбеку за комунальні послуги при оплаті кредитними коштами і нуль цілих сім відсотка власними при оплаті через застосунок Спортбанку. Наприклад, мені зручно, що за кредитні кошти можна отримати кешбек вище, проте якщо банк вам не одобрив кредитний ліміт, то отримуємо тільки нуль цілих сім відсотка кешбеку. Тут також максимальний ліміт по кешбеку становить п'ятсот гривень мінус податок. Останній раз, коли я оплачував комуналку в Спортбанк, то я знайшов майже усі компанії, які мені потрібні, тому він мені також підходить. Як буде у вас з переліком ваших постачальників послуг, це вже потрібно буде дивитися. Якщо плануєте відкривати картку Спортбанк, то можете зробити це за посиланням під відео, і якщо вам погодять кредитний ліміт по картці, то ви отримаєте за це сто гривень кешбеку. Наступна картка – це very card від ТАСКОМБанку, яка дає один відсоток чистого кешбеку за оплату кредитними і нуль цілих п'ять десятих відсотка кешбеку при оплаті власними коштами комунальних послуг через застосунок та свою або через сторонній сервіс, наприклад EasyPay. Головне, щоб операція проходила як житлово-комунальні послуги, перелік ем сі сі кодів, за які точно буде нараховано кешбек, ви зараз бачите. До того ж, якщо поповнювати мобільний телефон через сайт оператора, то за це також можна отримати кешбек. У застосунку та свою перелік компаній для мене виявився неповним, до того ж кредитний ліміт мені не дали, і я максимум отримую нуль цілих п'ять десятих відсотка кешбеку, тому мені незручно та невигідно через нього сплачувати комуналку. Максимально тут можна накопичити сімсот сімдесят сім гривень на місяць, це сума до оподаткування. Цю картку ви також можете відкрити та отримати бонус сто гривень, посилання буде в описі, але тут хочу додати, що у ТАСКОМБанку є такий нюанс, що він кожні три місяці обнуляє рахунок кешбеку, тому не забувайте у кінці місяця виводити кешбек. До речі, мінімалка на вивід тут становить одну гривню, що дуже комфортно. У того ж пумб чи Спортбанк мінімалка на вивід сто гривень.
Наступна йде картка з кешбеком від банку Восток, яка пропонує нуль цілих сім відсотка кешбеку на всі покупки, окрім виключень, але комунальні послуги та поповнення мобільного у виключеннях відсутні. Як я розумію, комунальні послуги можна оплачувати як через застосунок банку, так і через сторонні сервіси та отримати кешбек. Накопичити за місяць можна максимум тисячу гривень кешбеку, мінус податок. Кешбек виплачується автоматично у наступному місяці, якщо сума буде більше п'яти гривень. Особисто я не маю цієї картки, тому з власного досвіду тут нічого не додам, але якщо ви маєте цю картку і оплачували комуналку, то поділіться, чи отримали за це кешбек та наскільки це зручно. До речі, якщо хочете вчасно дізнаватись про нові цікаві банківські картки, інформацію про важливі зміни по цим карткам, змін по кешбеку і так далі, тоді завітайте в мій Telegram канал, посилання є в описі під відео. Юнекс Банк нещодавно повернув кешбек, який зараз діє за розрахунки картками unex Smart та unex Card два нуль. Банк нараховує один відсоток кешбеку з кожної транзакції від однієї гривні, і так як комунальних послуг у виключеннях немає, то за оплату комуналки також можна отримати кешбек. Що цікаво, що максимальна сума кешбеку на місяць відсутня, а мінімальна становить десять гривень. Я не маю карток в цьому банку, криптокартку WeldMoney я тут не враховую, тому розповісти більше інформації по ним не зможу. Але якщо ви є клієнтом юнекс банку, то поділіться своїм досвідом користування у коментарях. Також хочу нагадати про правильну картку від Кредобанк. На момент запису цього відео, якщо ви до цього не були клієнтом Кредобанку, то маєте можливість відкрити правильну картку та взяти участь у акції і отримати тисячу гривень. У цій акції доволі дві простих умови. Вам потрібно впродовж шести місяців щомісячно поповнювати картку на шість тисяч гривень і робити покупок на суму три тисячі гривень. Після перших трьох місяців виконання умов ви отримаєте першу виплату у п'ятсот гривень і ще через три місяці ви отримаєте другу виплату також у п'ятсот гривень. І якщо порахувати, то виходить з вісімнадцяти тисяч гривень, витрачених за шість місяців, тисяча гривень це буде п'ять цілих п'ятдесят п'ять відсотків чистого кешбеку на будь-які витрати. Тому плюс цієї акції, що під умови підпадають усі покупки, як офлайн, так і онлайн, і комуналки, і поповнення мобільного, тому набити три тисячі гривень витрат за місяць нескладно. Ви можете додати картку Кредобанку в Приват двадцять чотири і розраховуватись нею за комуналку, але зі сторони Привату є комісія від однієї до трьох гривень, але таким чином ви зможете отримати кешбек, так як ці операції підходять під умови. Зазвичай протягом місяця банк надсилає смс-повідомлення, де інформує вас про виконання умов акції, але для надійності ще можна ближче до кінця місяця зателефонувати у підтримку Кредобанку, щоб переконатися, чи точно вам зарахували виконання умов. Якщо з'являться нові картки з кешбеком за комунальні послуги чи що зміниться по умовам перелічених карток, я обов'язково напишу про це в Telegram-каналі, тому підписуйтесь, не забудьте про лайк, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.